Усі вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні субота, ранок, і сьогодні я хочу висівати кавуни. Приємного перегляду. Ось, друзі, я відібрав такі сорти, які потрібно, потрібно найближчий час висіяти, тому що термін придатності до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось я такі зробив ямки, не дуже великі. Спробую так, тому що в тому році не вийшло, але в цьому році, я думаю, вийде, тому що тут буде більше сонця, тому приємного перегляду. Ось, друзі, і так кидаю трішки навозу. Подивіться. І так до кінця, дивіться, скільки ямок, і так по периметру ділянки. Ось так, друзі. Сажу, проекспериментую. Тому не забувайте підписуватись на канал. Будемо разом спостерігати, як будуть рости овочі, ну, гарбузи, кавуни, дині. Тепер, друзі, я беру трішки землі і перемішую з перегноєм. І так по всій ділянці. Коли буде рости, він буду також підживлювати його. Підживлювати треба до того, як зав'яжеться плід. Після цього не буду підживлювати. В тому році я висаджував, можете подивитись мої відео на каналі. Вже десь що багато що переживали оці гарбузи, але в тому році не вийшло, тому що, напевно, не в тому місці було. А в цьому році на сонячному місці, тому я думаю, що має все вийти, щось вилізти. І треба посіяти мені кудись десять цих пачок насінин. Але, ну, не всі сьогодні, звісно, бо деякі дійсні до двадцять восьмого року будуть на наступні роки. Не знаю, звідки так багато взялось, чи так куп-, куп-, покуп-, покупали, купували багато, чи що. Ось так, друзі, до кінця і до вас повернусь. Ось там десь сидить сорока. А вже полетіла чи ні? Уже полетіла Ш-, шкідниця. Шкодить трішки. Робить насіння. Шукає і краде. А зараз, друзі, тепер я буду саме висівати кавуни. Як так, як в цьому році сходять рослини, буду садити по три. Щось вилізе, може одна вилізти, може нічого не вилізти. Все може бути, тому, друзі, буду так висівати. Зараз я висію, висів, буду висівати сорт гарбузів арабатський. І ще з минулого року залишився. Я його отак посію. Якщо щось зійде, то це буде дуже добре. Треба сіяти завжди з запасом. Можна, бо може щось не зійти. Таке теж можливо, тому треба бути до всього готовим. Ось так сію. І так до кінця досію. Ось. Далі, друзі, буду сіяти сорт Мускат де Прованс. Дивіться, які в нього насінини, тому я цього сорту буду по дві насінини висівати. По дві насінини.
Такі насіння великі, на відстані. Ось так буду висівати. Їх небагато. Ось, друзі, я буду висівати пачку насіння Мускат де Прованс. Друга пачка була. І вам розкажу, чому так пізно я висіваю кавуни в цьому, ой, гарбузи в цьому році. Все просто через те, що такі погодні умови в цьому році. На початку травня були морози, потім засуха, потім не сходило нічого. І зараз, в принципі, нормально. Ну нічого, щось вийде. Якщо вони будуть сходити довго, десь до листопада, це пізньостиглий сорт, то десь до листопада можуть пролежати. Будуть на городі, бо, ну, і це буде нормально, тому що в листопаді буде відео, буде, як ми садимо чесник та цибулю на зиму. Тому, друзі, такі новини. А ви напишіть в коментарях, чи ви сієте гарбузи. Мені цікаво почитати. Ось. Також хочу додати до листопада лежати. Якщо тепла осінь, звісно, вони можуть до листопада, а так до перших заморозків. Тобто до жовтня можуть ще лежати. Якщо тепла осінь, звісно, до листопада вони можуть полежати на городі. Ось, тому це, що я хотів додати. Ось це, до речі, сорт Руж Вів де Тамп. Теж великі насінини. Тому я буду його висівати по дві насінини також.
Ось зараз я посію. Це арабатський гарбуз, сорт називається. Я його посію також по дві насінини. Ще шістнадцять ямок залишилось посадити каву, е, гарбузів. І ще гарбуз арабатський висію, буду висіватиму. Тепер я буду загортати їх. І потім зараз полю їх, і буде все. Ну і поставлю такі позначки, щоб знати, що тут посаджені гарбузи. Ось, друзі, я думаю, що вилізе, щось буде. Друзі, я вже загорнув. Тепер я хочу позначити, ну, позначки. Це звичайні палиці такі. І на них я повішу ці. Ну, повішу пакети із гарбузів. О! Оце літають. Ось де вони. Ось вони. Бешкетниці літають. Ось, друзі, я позначив уже позначками, і тепер залишилось тільки ось так поляти їх. І все. Ось так до кінця по всій ділянці, і це вже буде все. Ось, друзі, я вже посіяв, ой, вже поляв повністю, як ви можете побачити. Я бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.